Здоровенькі були, малята. Погляньте, скільки на вулиці дітей. Як ви гадаєте, чому вони так тепло вдягнені? Так, тому що їм холодно, бо на вулиці зима. А кому ще холодно взимку? Правильно, пташкам. Птахи, яких ми бачимо на вулиці, взимку не відлетіли у теплі краї, а залишилися зимувати. Тому їх називають зимуючі. Давайте їх назвемо: дятел, ворона, голуб, горобець, синичка, сорока. Багато пташок залишилось зимувати, тож давайте пограємо в гру «Один багато». Один горобець. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато горобців. Так, продовжуємо далі. На картинці зображена одна ворона. Якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато ворон. Молодці. Один снігур. Багато снігурів. Одна сорока. Багато сорок. Одна синиця. Багато синиць. Ви молодці. Малята, а у птахів є свої дитинчата. У сороки сороченята, у ворони вороненята, у синички синичата, у горобця горобенята. Чиї малята сороченята? Сороченята малята сороки. Чиї малята вороненята? Вороненята малята ворони.
Чиї малята синичата? Синичата пташенята синички. Чиї малята горобенята? Горобенята малята горобця. Діти, а ви знаєте, що полюбляють їсти птахи? Повторюйте за мною. Синичка любить сало. Повторюємо. Синичка любить сало. Голуб любить насіння. Разом голуб любить насіння. Сорока любить насіння. Давайте разом. Сорока любить насіння. Дятел любить шишки. Разом дятел любить шишки. Молодці, малята! На цьому наше з вами заняття, дітки, завершується. Пригадайте, як називають птахів, які залишились поряд з нами? Вірно, зимуючі. До нових зустрічей!